Вітаю, сьома ранку за київським часом. Наживо мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Час новин. В Україні триває масштабна повітряна тривога. Актуальну мапу ви бачите на екрані. Раніше повітряні сили попередили про крилаті ракети на Полтавщині. Згодом жителі Полтави почали повідомляти про звуки вибухів. Також нагадую, що досі є загроза від ворожих ударних дронів, зокрема для Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Тому перебувайте в укриттях, якщо у вашому регіоні оголошено тривогу. Через ракетну атаку в Україні запроваджуються екстрені відключення світла. Про таке повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. А також про те, що вночі ворог здійснив атаку і на газову інфраструктуру. Чергова гучна ніч у Росії. За даними тамтешніх телеграм-каналів, українські безпілотники атакували військовий аеродром в Енгельсі Саратовської області, де базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Під атакою і сам Саратов. За попередніми даними, ціллю дронів міг бути нафтопереробний завод, який серед іншого постачає пальне для російських літаків. Місцеві жителі повідомляють про сильну пожежу після падіння уламків одного з безпілотників. Більш як два десятки Б П Л А зафіксували і у Ростовській області, над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чертковському районі. Ще один безпечний освітній простір відкрили у Харкові. Через постійні обстріли місцеві учні можуть ходити в школу офлайн лише в укриттях. Нові підземні класи звели за сприяння управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Це протирадіаційне укриття працюватиме як навчальний заклад у дві зміни. Розраховано на триста сорок п'ять школярів та сорок п'ять студентів сусіднього ліцею залізничного транспорту. Щоби якомога більше дітей змогли відвідувати заняття, вчитимуться вони частину тижня вдома, а частину в укритті. До наступного навчального року у Харкові планують відкрити ще три підземні школи.
I think today is a very special day for, for Kharkiv, and you can see it in the face of the children.
Я думаю, що для Харкова дійсно особливий день, і ми можемо бачити це по обличчях дітей.
Yep. So we've, we've supported with um, several schools in the oblast following a request from the president to the High Commissioner in, um, uh, in July last year.
Ми підтримали кілька таких шкіл у Харківській області після того, як був запит президента безпосередньо до Верховного комісара О О Н у справах біженців у липні минулого року.
So it's difficult to, to know the exact budget allocated to this one, but there were significant resources um, invested in.
Тому дуже складно підрахувати, скільки ресурсів пішло на цю школу.
Суд обрав запобіжні заходи трьом підозрюваним у підриві вибухівки біля Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині. Їх триматимуть під вартою без альтернативи внесення застави. Про це повідомляють у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За даними слідчих, троє чоловіків за завданням російських спецслужб виготовили вибухівку та підірвали її біля Павлоградського Т Ц К. Як наслідок, поранений двадцятичотирирічний військовослужбовець. Чоловікам повідомили про підозру за статтею «Теракт». Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
У Вінниці затримали ділка, який допомагав чоловікам призовного віку тікати за кордон. Свої послуги оцінив у шістнадцять тисяч доларів. Клієнтам надавав маршрут в обхід офіційних пунктів пропуску. Затримали фігуранта під час передавання грошей. Повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Повідомляю вам, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозрою скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Питання цін на ліки розглянуть на засіданні Ради національної безпеки та оборони України. Так сказав президент Володимир Зеленський і додав, що вже обговорив усе з урядовцями. Нагадаю, напередодні в Аптечній професійній асоціації України заявили, що підтримують ініціативу щодо зменшення цін на ліки і направили у Міністерство охорони здоров'я свої пропозиції.
Нарада за участі прем'єр-міністра, першої віце-прем'єра Свириденко та міністра охорони здоров'я Ляшка щодо цін на ліки. Ціни абсолютно неадекватні. Аптечні мережі та виробники повинні дати більш комфортні умови нашим людям. Ми готуємо засідання ер ен бе о щодо цього. І дуже конкретні пропозиції в інтересах наших людей, щоб знизити ціни.
Відновити механізм ленд-лізу пропонує Конгрес Сполучених Штатів. Відповідний законопроєкт ініціює член Палати представників від республіканської партії Джо Вілсон. На своїй сторінці у мережі Ікс він зазначив, що документ має надати Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправки зброї в Україну, а також допоможе стримати Путіна та змусити Росію сісти за стіл переговорів. Що конкретно передбачає законодавча ініціатива конгресмена та чи матиме вона підтримку серед республіканців, наразі невідомо. Нагадаю, ленд-ліз для України був схвалений у травні дві тисячі двадцять другого і надавав президенту США повноваження надсилати зброю за умови, що її вартість буде повернуто пізніше. Утім, на практиці він так і не був використаний, але водночас кілька разів його продовжували як поправку до закону про асигнування на національну безпеку США до дві тисячі двадцять четвертого року. Чергова зустріч у форматі «Рамштайн» стартує завтра у Брюсселі, цього разу під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів. Серед головних тем для обговорення – подальша підтримка України.
I am simplifying our tariffs in steel and aluminum so that everyone can understand exactly what it means.
Сполучені Штати наполягають, що лідерство в наданні безпекової допомоги нашій державі має взяти на себе Європа.
It's twenty-five percent without exceptions or exemptions.
Ще одна тема – це збільшення видатків на оборону країн-членів НАТО.
And that's all countries, no matter where it comes from, all countries.
Україну на зустрічі представлятиме міністр оборони Рустем Умєров, потому відбудеться засідання Ради Україна-НАТО.
It's made in the United States, however, United States of America, there is no tra- tariff, zero.
А під кінець тижня – Мюнхенська безпекова конференція, у якій візьме участь президент Володимир Зеленський.
So if it's made in the United States, there is no tariff. All you have to
Угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом повинна бути скасована, якщо всі заручники, утримувані у секторі Гази, не будуть звільнені до опівдня суботи. Про таке заявив президент США Дональд Трамп. Мовляв, інакше угода про припинення вогню втрачає сенс. На думку Трампа, якщо цього не буде зроблено, цитую, почнеться справжнє пекло. Він припустив, що багато з тих, кого планували звільнити, насправді вже мертві. Раніше Хамас звинуватив Ізраїль у порушенні умов угоди, зокрема у затримці повернення переміщених осіб на північ та блокуванні гуманітарних поставок у сектор Гази. Американський президент дав своє пояснення таким заявам з боку Хамасу.
I think it's horrific.
Я думаю, що це жахливо.
I, I looked at the hostages that came in, and they're emaciated.
Лише погляньте. Я подивився на заручників, яких було звільнено. Вони просто виснажені.
It looked like uh, something out of the nineteen thirties.
Це все нагадувало тридцяті роки минулого століття. Це абсолютна ганьба.
It's an absolute disgrace.
І я думаю, що в Хамас побачили, як на це дивиться світ.
And I think they saw the way the world viewed it, and they're looking for a reason not to send more.
І тепер хочуть знайти причину, щоб більше не звільняти заручників.
But look at the roll.
Бо подивіться, це виглядало, ніби вони повернулися з концтабору.
You take a look at that. It looked like it was, it looked like it was a concentration camp, which essentially it was.
Що, по суті, так і було.
У сухопутних військах Зе Ес У триває підготовка фахівців фізкультурно-спортивної реабілітації. Військовослужбовці, які воювали, пройшли відновлення після поранень, тепер допомагатимуть побратимам ставати на ноги. На тепер в Україні понад сто тисяч армійців потребують реабілітації, а медичних спеціалістів бракує. Так і їм готують підмогу реабілітологів у погонах. Вони невдовзі мають з'явитися у кожній військовій частині. Більше про цей проєкт розкажуть мої колеги.
Створюємо тиск на ноги. Відсуваємо від нього, до нього, правіше, лівіше, кожну ногу.
Це не просто тренування у фітнес-клубі, а один з етапів підготовки фахівців фізкультурно-спортивної реабілітації.
Ми вчимося відновлювати наших військових, захисників і захисниць після травм, операцій, якихось поранень, коли нам потрібно військового повернути назад, щоб він приступив до виконання своїх безпосередньо службових обов'язків. Але він це зможе зробити без шкоди для свого здоров'я, якщо ми будемо займатися цим здоров'ям.
На тренувальних килимках усі військовослужбовці, тут представники бригад зі всієї України. Олександр з Сумщини на війні з літа двадцять другого. Був охоронцем, а під час повномасштабного став штурмовиком.
Перші бої були Сіверськ, під Сіверськом, тоді Углегорський ТЕЦ, тоді Шуми, Нью-Йорк, Торецьк. Останні мої бої – це біля Бахмуту, Іванівське. Там я отримав останнє поранення, тому що в мене ну, за весь період служби було чотири.
Відновитися бійцеві допоміг спорт. Тепер і сам хоче повертати побратимам здоров'я після бойових травм та поранень.
Коли я проходив реабілітацію, я займався там з спортзали, там, і, і там були хлопці з більш тяжкими пораненнями.
І, але ми разом тренувалися, і я їм так допомагав, там, наприклад, на різних тренажерах.
Для того, щоб змусити фізично працювати кінцівки, потрібно, ну, ми надаємо вагу на ноги.
З пацієнтом уже в госпіталі пропрацьовує ходу бойовий медик Олександр, опановує навички реабілітації. Її проводитиме у своєму підрозділі у Миколаївському Т Ц К.
У нас вісімдесят, навіть вже, напевно, більше відсотків військовослужбовців, це які повернулися з бойових частин, які не можуть навіть виконувати звичайного завдання, тобто вони не можуть навіть, вибачте мене, взяти віника, позамітати поли, тому що хто з паличками, хто інвалідність має, хто просто чекає на списання, потрібно їм от іменно цієї реабілітації.
Підготовка таких фахівців – ініціатива сухопутних військ Зе Ес У. Реалізовують пілотний проєкт на базі госпіталю у місті Володимирі.
На базі нашого територіального медичного об'єднання у відділенні фізичної реабілітації було підготовлено більше ста фахівців Збройних сил України, які в подальшому будуть використовувати ці знання у своїй роботі з пацієнтами у своїх же ж частинах.
Ще цим ніколи ніхто не займався взагалі в нашій державі. Тому сухопутні війська – це у нас перші. Ми почали фізкультурно-спортивну реабілітацію іменно виключно військових та членів їх сімей. Кінцева мета проєкту, щоб кожна військова частина, незалежно від того, це бригада, чи полк, чи окремий батальйон, був фахівець, який міг якісно надати послуги фізкультурно-спортивної реабілітації.
За попередніми підрахунками, нині в Україні майже сто тисяч армійців потребують відновлення, а медичних реабілітологів для цього недостатньо, тому допомагати побратимам взялися самі військовики. З Волині із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о сьомій тридцять, а в марафоні далі за головного Олексій Фадєєв. Він готує пряме включення з фронту.
Так, дійсно буде пряме включення, не пропустіть. Зараз будемо про це говорити.